У клінічному центрі інфекційних хвороб на Вінниччині створять сучасну систему безпечного поводження з медвідходами. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА. Міністерство охорони здоров'я України за підтримки Світового банку закуповує п'ятдесят комплектів для безпечного, безпечних відходів. Серед закладів, які найближчим часом отримують таке обладнання, це клінічний центр інфекційних хвороб. У нас на зв'язку Ігор Матковський, директор клінічного центру інфекційних хвороб, і маємо змогу розпитати про реалізацію цього проекту детальніше. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть про проект, що він в себе включає і наскільки його реалізація на сьогодні необхідна.
Ну, якщо говорити спочатку, то це почалося десь приблизно більше ніж півроку тому назад. Це двічі було зроблено, по-перше, це проєктно-кошторисна документація, і подалі було обрано на території Вінниці, два, Вінницької області два заклади, а саме наш клінічний центр інфекційних хвороб, а також Жмеринську центральну районну лікарню. Взагалі-то оцей новітнє поводження з медичними відходами, це фактично стало відбуватися після введення в дію наказу Міністерства охорони здоров'я триста двадцять п'ять, і фактично це був революційний наказ, який був зі змінами прийнятий в восьмому і зміни дев'ятому місяці двадцять другого року. Фактично міняється ідеологія щодо поводження по відношенню до медичних відходів одноразового використання. Зникає момент дезінфекції. Що таке момент дезінфекції? Це закупівля деззасобів, це ємності для деззасобів, це контакт медичних працівників з деззасобами, і це в подальшому, а да, і що ще, і це, оскільки йде знезараження, то, звичайно, якісь дії, і це є небезпечні моменти для медичного працівника, а саме те, що ми говоримо про аварійні ситуації. Що зараз міняється? Фактично, медична сестра зробила ін'єкцію шприцем, і далі без всілякого знезараження вона одразу його е, викидає в спеціальну ємність. Да? А саме це буде або пластикова, або картонна коробка е, одноразового використання. І далі без всіляких додаткових дій запаковується і відправляється на утилізацію. Все. А по підрахункам така утилізація, тобто, а саме придбання оцих одноразових ємностей, контейнерів, пакетів і таке інше, це воно з фінансової точки зору набагато вигідніше, а, а ніж дезінфекція. Але крім цього, ми виключаємо фактор Небезпеки для медичного персоналу. І ще один фактор цікавий, додатковий, а саме це те, що зменшуємо алергізацію будь-якого медичного персоналу, тому що ми з вами розуміємо, що це все хімічні речовини, які випаровують хімічні агенти. Оце таким чином. А тепер щодо вже ближче до саме до нашого центру і те, що буде відбуватися. Це насправді, що зараз на даному етапі вже е, спільно з е, департаментом е, комуна... е, будівництва е, нашої Вінницької обласної військової адміністрації здійснюються ремонтні роботи, а, які складають там більше трьох мільйонів, а саме фактично з нуля створюється оцей підрозділ, оце те, що називається, буде назвати стерилізаційним, з усім набором е, приміщень. А, до речі, це типовий проєкт, який був в тому числі і наданий Центром громадського здоров'я МОЗ України і представниками Світового банку. А, ремонтні роботи, тобто внутрішні роботи можуть закінчитися до кінця цього місяця, а саме фактично до кінця цього тижня і ще два-три дні, і будуть закінчені внутрішні роботи. Наступне, наскільки мені відомо, на минулому тижні у Світовому банку закінчилась процедура проведення торгів на ці п'ятдесят комплектів стерилізаторів. А, тобто, ну і там не тільки це стерилізатори, а там ще і інші ем, складові, а саме це і очистка води, і, напевне, шредеризація, і таке інше. Вот. На, надалі обладнання буде поставлено, інстальоване. А далі ми маємо отримати ліцензію на а, поводження з медичними відходами, оскільки ми не тільки будемо їх для себе утилізувати, а таким чином це і будуть для роботи всіх закладів охорони здоров'я Вінницької області, або це буде, наприклад, поділено навпіл між нами і Жмеринською центральною районною лікарнею. Тобто, знову ж таки, буде конкуренція в області щодо так, та, таких дій. А, ліцензування і, до речі, навіть вже на цю сесію, тобто на цьому тижні, і, напевно, будуть внесені зміни в статут нашого центру, тому що це специфічна діяльність. А, вже пройшло на комісіях затвердження, да, тобто очікуємо ще на сесію Вінницької обласної ради. А що ще? Навчання персоналу, тобто це все якби в плановому порядку, воно все step by step, крок за кроком рухається до того, щоб до реалізації. І в подальшому, після того, як буде проведена деконтамінація, да, тобто знезараження цих медичних відходів, да, в подальшому і вибірково вже почнемо сортування цих відходів і те, що буде можливо для вторинного використання, да, вторинної переробки, далі воно буде відбуватися. Оце таке коротко про те, що буде відбуватися.
Чи, чи можемо говорити про терміни реалізації проекту?
Терміни реалізації такі, да, якщо а, ремонтні роботи, ви зрозуміли, да, фактично закінчиться тиждень-два і вони закінчуються. Далі це інсталювання, інсталяція обладнання, інсталяція, а, там ще специфічно вентиляційна система, да, тобто це, я думаю, що безпосередньо обладнання, і це, я думаю, на, на десь на протязі червня-липня, напевно, воно буде. Тобто це, ці вже кроки від нашого регіону залежати не буде. Головна умова для нашу, для нас, для нашої адміністрації, Департаменту охорони здоров'я та реабілітації – це забезпечити оцю діяльність, а саме ремонтні роботи, ну і підготовчі роботи. От, але ще і буде такий не дуже простий, але процес ліцензування, да, тому що це дуже специфічна діяльність, вона е, на себе бере дуже, ну, це багато відповідальних моментів, да, але тим не менш сподіваємось, що десь до кінця літа, напевне, ми зможемо це вже здійснювати. Але знову ж таки, це буде залежати від постачання обладнання.
Почули вас, почули вас, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру і розповіли. На все добре. Ігор Матковський, директор комунального некомерційного підприємства «Клінічний центр інфекційних хвороб», був з нами на зв'язку.